В цьому відео показано, як налаштувати компресорний небулайзер два бі перед першим використанням. Небулайзер два бі B R C N сто тридцять чотири – це якісний, функціональний та компактний компресорний інгалятор для всієї родини. Його можливо застосовувати для дітей до трирічного віку і старше, та для літніх ослаблених пацієнтів з порушенням функції дихання. Він призначений для лікування і профілактики всіх видів дихальних шляхів. Небулайзер два бі зручний та простий у використанні. Економне розпилення лікарських речовин та можливість їх дозування доставляє в альвеоли до сімдесяти відсотків респіраторних фракцій. І це дозволяє прискорити процес одужання при гострих респіраторних захворюваннях, зменшити прогресування хронічних патологій і досягти позитивної динаміки. В набір небулайзера два бі входить небулайзер два бі компресорний, ємність для ліків, насадка ротова, насадка для носу, маска для дорослих, маска для дітей, повітряна трубка двісті дванадцять міліметрів, повітряні фільтри, мережевий шнур сто п'ятдесят міліметрів, інструкція до використання та гарантійний талон. Гарантія на небулайзер два бі два роки. Комплектація небулайзера може змінюватися виробником згідно технічної документації до продукту. Щоб підготувати небулайзер два бі для використання, необхідно виконати наступне. Перед використанням ознайомтесь з інструкцією, перевірте, щоб прилад був вимкнений з мережі. Прилад необхідно чистити перед та після кожного використання. Ретельно промийте теплим мильним розчином всі частини небулайзера, окрім маски й трубки, або спеціальним антисептичним розчином. Потім промийте все в теплій, чистій воді упродовж двох хвилин. Не витирайте насухо, висушіть на повітрі. Сам прилад не опускайте у воду. Розмістіть небулайзер на рівній та стійкій поверхні. Підключіть один кінець повітряної трубки до ємності для ліків, другий кінець до коннектора компресора у місці, де буде виходити потік повітря. З ємності для ліків знімаємо верхню кришку проти годинникової стрілки та наповнюємо лікарською рідиною, яку вам призначив ваш лікуючий лікар. Перед використанням вашої лікарської рідини обов'язково ознайомтеся з її інструкцією, для того, щоб дізнатися, як саме її використовувати, та дотримуйтесь рекомендацій вашого лікаря щодо використання лікарських засобів, тобто в якому вигляді її використовувати, у готовому чи треба розводити розчинами, в якому об'ємі, скільки разів на день та в який проміжок часу. Після чого закриваємо ємність кришкою, повернув її за годинниковою стрілкою. Потім до Верхньої частини ємності для ліків під'єднайте респіраторну маску чи насадку для рота. Приєднайте мережевий шнур до компресора та включіть у розетку. На компресорі натисніть кнопку, увімкнувши його для використання. Коли всі необхідні налаштування проведені вірно, аерозоль буде виходити через респіраторну маску чи насадку для рота. Небулайзер готовий до використання. Якщо у вас залишилися питання по налаштуванню прилада, зверніться до центру підтримки за номером телефону, який ви бачите на екрані.